Усім привіт-привіт! Завітала я в Аврору. Поглянемо з вами знижки, новинки та багато цікавого. Почнемо з новиночки ось такої. Соковитискач, ручний йде, пластиковий, у вигляді ложки для лимона або апельсина. Ціна 59 гривень. І ще ось такий соковитискач іде, ручний, скляний, з пластиком. На об'єм 300 мл, ціна 49. Маслянка кухонна йде пластикова, по бокам ручки. Достатньо вона така велика, в світлому та темному вона йде кольорах. Коштувала вона 88, а зараз зі знижкою 69. Ще ось така новинка, ніж кухонний металевий йде, з пластиковою ручкою 88. Це вже набір ножів кухонних металевих, теж пластикова ручка 69. Ось такий ніж кухонний металевий, іде він в чохлі, ну, невеличкий ось такий, 49. А це ніж лопатка, багатофункціональна, з пластиковою ручкою та відкривачкою. Ось так вона виглядає. Коштує вона 49. Лопатки кухонні, силіконові, однотонні йдуть, 49. І ось така теж новинка, ніж для піци йде пластиковий, 88 гривень. І ось такий ще варіант теж, ніж для піци, теж пластиковий. Цей вже коштує 77. Дошка кухонна йде, дерев'яна, кругла, діаметр її 30 см, 199. Ось такий ще варіант. Дошки теж кухонної бамбукової. Іде вона з отвором. Ця коштує 129. Ось такий варіант. Дошки кухонної теж дерев'яної, 34 на 23 см, теж з отвором, 129. А ось така цікава дерев'яна дошка. Достатньо така вона тяжка йде. Ціна її 249.
Ось така дошка йде, кухонна пластикова, прямокутна, 30 на 20 см. Ще ось такий варіант. Ціна зі знижкою 59. Скатертина для столу йде прямокутна, однотонна, 137 на 274 см. Вона йде в різних кольорах. 34 гривні. Ось такий варіант теж скатертини прямокутної, 120 на 150 см. З малюночком йде вона, 88 гривень. Ось така з'явилася новинка, пляшка для олії з малюночком та з надписом. Дозатор йде пластиковий, на об'єм вона 500 мл. Зараз поглянемо, скільки вона коштує. 77. І ось така теж новинка. Дозатор для олії, скляний йде, щіточкою силіконовою, ось такою, багатофункціональною. Видно вам? Так. Дуже цікава річ. Ціна її 88, а об'єм 200 мл. Підставка під ложку йде, ось така пластикова з малюночком. Різні малюнки йдуть, квіти ось такі ще. Ціна 24 гривні. Ось такий варіант підставки для ложки. Біла йде, однотонна. Ця коштує 39. І ще ось такий варіант. Це вже цілий набір, дві штуки в наборі. Побільше і поменше. Теж підставки пластикові йдуть. Ціна 55. Це теж така новиночка прийшла. Банка скляна для сипучих іде. Цікава ось така кришка. Серце. Об'єм, на жаль, не знайшла. Ціна 119. Ще ось такий варіант. Теж для сипучих. Пластик вже йде, теж з кришкою. На об'єм літр 400 зі знижкою 99. Ще ось такий варіант теж. Банка вже йде скляна для сипучих, а кришка бамбук. 119. Контейнер харчовий, скляний йде, люмінарк. На об'єм літр 200 з пластиковою кришкою з такою. Ціна 225. Ще ось така новинка теж з'явилась, контейнер силіконовий, круглий, з пластиковою кришкою. Це він в складеному вигляді, а це вже він в розкладеному вигляді. Ось так він виглядає.
Ціна його 84 гривні. Фруктовниця металева йде, каркасна, кругла ось така. 119. І ще ось такий варіант. Теж фруктовниця каркасна металева йде, кругла. Теж зі знижкою 99. Форма йде скляна для випікання. З кришкою йде ось такою. На об'єм 4 літра. Овальної ось такої форми 289. І ще ось такий варіант форми скляної, теж овальної. Вона йде вже без кришки. На 2 літра об'єм 179. І ще ось такий варіант форми теж скляної. По бокам йдуть невеличкі ось такі ручки, без кришки. Об'єм теж 2 літра. 229 коштує. Ось така тарілочка йде скляна з малюночком, прямокутна, 28 на 20 сантиметрів. Ще ось такий малюночок. Це теж новинка, ціна 149. Ось така кругла тарілочка йде, велика, 27 см діаметр. І ще ось такий варіант. Ціна 139. Це теж така новинка. Тарілочка або салатник. Більше б сказала, супова тарілочка. 69 гривень. Салатничок теж білий, скляний. Така новинка, в квітах іде, 15,5 см діаметр, 49. Побільше ось такий салатничок, теж іде в квітах, білий скляний. Ціна його 59. Тарілочка ось така десертна, іде теж новинка, погляньте, в квітах, 19 см діаметр, ціна 49. І ще побільше ось така десертна теж тарілочка в квітах, поближче вам покажу. Гарненька тарілочка, 59 гривень також. Кисіль зі смаком фруктів та ягід, 150 грамів 14, приправа хмелі сунелі, 30 грамів 7 гривень, аджика приправа 20 грамів в упаковці 14, часник копчений 15 грамів в упаковці 15. Знову з'явилася пандалада, крем-паста шоколадна йде 250 грамів 77, шоколад Вері Пері велика йде 285 грамів 99, печиво до кави з ароматом пряженого молока 20 гривень, шоколад десерт 19, Алпінела з різними смаками йде шоколад 39, серветки вологі дитячі Ліра 120 штук в упаковці 54 зі знижкою. Ось така вода туалетна жіноча йде, Ловіт 124, маска для обличчя йде в асортименті 19, ось такі колготки жіночі 40 дент в різних розмірах 49. І ось такі серветки для прибирання дуже класні, 100 штук в упаковці, Пурфікс 109 гривень. Цукерки молочний шоколад Міленіум 108 грамів. Ціна 69. Ось такий варіант теж цукерок. Молочний шоколад, кокос та мигдаль іде, 150 грамів, так, 77 гривень. Десерт бонжур іде в асортименті з різними смаками. Вага 230 грамів, ціна 59. Сонячний ось такий віночок. Цукерки глазуровані вишня, вага 430 грамів, 109. Цукерки Рафаела з мигдалем іде, 80 грамів, 84 гривні. Ось такі цукерочки, молочний шоколад, 4 штуки в упаковці, 22 гривні. Дівчата, погляньте, знижки йдуть на заколки для волосся та обручі, мінус 30% з 4 по 10 березня включно. На любий смак, який хочете. На обручі також знижки йдуть. Ось такі коштує 25. Гарненький. Ось такий ще варіант.
55 гривень. Ще ось такий варіант, теж обручів. Дівчатка, погляньте, теж зі знижкою.
Аврора працює навіть тоді, коли немає світла. Заходь, будь цікавенький та підзарядку.
Ваза для квітів іде ось така скляна, фігурна, цікава така, достатньо велика, 299. Ще ось такий варіант теж вази скляної, ребристої, 349. Ваза ще ось така прозора скляна, теж іде кругла, теж велика, 169. Ваза йде скляна, фігурна, цікавої ось такої форми вона йде. Дуже-дуже вона тяжка, піднімати не буду. Ціна 349. Погляньте, де я.